Доброго дня ще раз, друзі. Справа в тому, що інтернет на вулиці дуже поганий, Wi-Fi не бере. Тому зараз зайшла в редакцію, щоб вам іще раз розповісти, що сьогодні ми розіграли з вами годинник з епоксидної смоли, який виготовила Аліна Сагайдачна з Павлівки. І вона дала його для розіграша для нашої волонтерки Альони Івах, яка наразі займалася збором коштів для ліків нашим захисникам. Отже, ми зібрали 6300 гривень, тобто це все квитанції, які по 100 гривень люди скидали кошти. Виграла Флемінг Анастасія. Анастасія, ми тебе вітаємо. І, до речі, саме Анастасія перерахувала найбільше коштів. Вона перерахувала 5 тисяч гривень для цих потреб військовим. І 5 тисяч вона перерахувала, тобто у неї було 50 талончиків тут найбільше. Тому вітаємо і чекаємо за годинником. Ці 6300 ми переводимо на Івах Альоні. Крім того, сьогодні людина принесла, Володимир Оксенич приніс 200 гривень. Ми також їх переводимо на ці потреби.